9 листопада в Україні свято. З Днем писемності та мови щиро всіх вітаю. Наша мова, мов та пісня, звучить у віршах та казках урочисто. Знайомтесь, це тітонька Марічка. На українській землі чемна господиня. Листівку від Марічки тримаємо, казку українську в честь свята переглядаємо.
Багато тисяч літ тому жила на світі прекрасна дівчина. Була вона добра, ласкава, щира і привітна, готова всім допомогти. Співала вона так гарно, що, здавалось, неначе то соловейко співає. Маленькі діти і молодь прагнули бути з нею разом. А вона розказувала діточкам про чудові речі, співала їм українські пісні і тим вливала любов до України і українського народу в їхні душі. Всі чулися незвичайно щасливими. А називалася ця красуня «Українська мова».
По-своєму кожна пташка співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й мого народу українська є мова чудова.
Що за казка, відгадай, мишенят порахувати допомагай. Колосок. Вона одна, а їх багато. Помістились всі, і великі, і малі. Рукавичка. Герой жовтенький і смачненький, на геометричну фігуру схожий, з казки Колобок. Знесла яєчко не просте, а золоте. Що за пташка така? Курочка ряба. Пригадайте і скажіть, скільки казкових героїв на городі дивину тягли? 6.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Шануй, люби, оберігай усе, що зветься Україна.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.